В цьому проєкті я змогла знайти своїх однодумців, які розуміють мене, і їм не потрібно навіть говорити, про що я думаю, чи як я бачу цей світ. Для мене це перший крок для моєї екосистеми. Коли я чую слово пасіонарії, це для мене, в першу чергу, це пристрасть, це жага, це творчість. Коли говорять там екосистема для пасіонарів, для мене це йде в першу чергу ідея, що один в полі не воїн. І коли е, сам по собі пасіонарій – це дуже потужна сила. Але, але коли е, ми зможемо, ми пасіонарі зможемо зібратися разом, то я впевнена, що це буде а, мега-сила, якій не буде, ну, не буде рівних. І зараз саме час для, під час структурованого хаосу, який у нас зараз відбувається, це саме той потрібний момент, коли всі пасіонарії повинні зібратися разом та створити цю екосистему. І я не побоюсь цього, цієї ідеї змінити світ.